Асаляму алейкум. вісімнадцятого лютого в нас перший суд. Моя єдина радість – це те, що в цей день я побачу своїх близьких людей. Нас усіх незаконно утримують в цих стінах, в одній будівлі, але я не можу дізнатися жодних новин від них. Іноді у яскраві дні промені сонця проникають у мою камеру, і ці прекрасні кримські дні, вони радують мою душу. В таку погоду я згадую, як гуляв із сім'єю, з дружиною і донькою, як будували плани на майбутнє. Як же хочеться знову зануритися в ті моменти і жадібно проживати спільний час разом. В такі хвилини я шкодую, як мало проводив часу з сім'єю, близькими і рідними. Постійно перебував на важкій роботі. Щодня, день у день, намагаюся знайти собі завдання, щоб трішки відволіктися від туги за рідними і близькими. Але я відчуваю колосальну підтримку небайдужих людей, завдяки яким я знаходжу сили і продовжую свою боротьбу за справедливість. І вірю в те, що справедливість рано чи пізно переможе. Я витримаю всі випробування, які підносить нам Всевишній. Хочу висловити подяку всім, хто нас підтримує. Ви не даєте нам падати духом навіть у таких умовах. Азіз Ахтем. Один за одного.